Всім привіт! Це магазин Healthy Fit, мене звати Руслан, і сьогодні ми з вами поговоримо про рідкий хлорофіл від бренду Now Foods, добавка, яка може принести безліч користі вашому здоров'ю та самопочуттю. Рідкий хлорофіл Now Foods – це натуральний хлорофіл, який ми отримуємо з зелених рослин. Він є життєво важливою складовою для фотосинтезу рослин і водночас має багато корисних властивостей для людського організму. Перш за все, він має потужну антиоксидантну дію, що допомагає боротися зі шкідливими вільними радикалами. Він може покращити загальний стан вашого організму та зміцнити вашу імунну систему. Він також відомий своїми властивостями очищення організму. Він сприяє виведенню токсинів та надлишків шкідливих речовин, що допомагає покращити роботу шлунково-кишкового тракту та загалом очистити ваше тіло від забруднень. Якщо ви хочете покращити стан своєї шкіри, хлорофіл може стати вашим найкращим другом. Він сприяє зміцненню та здоров'ю шкіри, а також може допомогти зменшити вияви акне, вугрів, плям або пігментацій. Один із великих плюсів цього хлорофілу – його легкість використання. Просто додайте кілька крапель до води або свого улюбленого соку та випийте. Ви можете насолоджуватися його приємним смаком та одночасно отримати всі його корисні властивості. Хлорофіл доступний у зручній пляшці об'ємом чотириста сімдесят три мілілітри, що забезпечує достатню кількість продукту на тривалий час. І найкраще з усього, цей продукт має високу якість, оскільки виробляється компанією Now Foods, яка відома на весь світ. Якщо ви хочете підтримувати своє здоров'я, отримувати багато корисних речовин та почувати себе чудово, хлорофіл – це те, що вам потрібно. Насолоджуйтесь природною силою хлорофілу та підтримуйте своє здоров'я. Дякуємо, що переглянули це відео і дізналися більше про цю добавку. Надіємось, що ця інформація була корисною для вас. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше корисного контенту.